Як Фірташ пограбував українців на 18 мільярдів гривень? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу додати кілька дуже важливих акцентів щодо того, як нас системно грабують, і, зокрема, про кримінальну справу, відкриту проти Фірташа та його топ-менеджерів. 2 дні тому Фірташу та 8 його топ-менеджерам оголосили підозру в скоєнні злочину, внаслідок якого завдані збитки держбюджету України розміром 18 мільярдів гривень. 18 мільярдів гривень. Що цікаво, що всі ЗМІ, всі соцмережі, вони дуже активно кричать про хабар судді, і це дійсно величезний хабар, і голова Верховного суду, 3 мільйони доларів, там і так далі. Але про ці новини, про підозру на 18 мільярдів Фірташу, про підозру Фуксу на сотні мільярдів гривень, про це сказали і замовчали, хоча насправді тут десятки і сотні мільярдів, і це якби набагато важливіше, ніж там 3 мільйони доларів. Але, ну, увага цьому не приділяється, тому що це нібито щось таке, знаєте, аморфне. Воно десь отам, а отут 3 мільйони на дивані розклали, всі картинку побачили, ну і активно обговорюють. Хоча насправді це набагато менш важливо. Ну, знову ж таки, це технологія, яка в певних сенсах відволікає нашу увагу від важливіших речей. І з точки зору прагматизму ми вже не думаємо, що там важливіше, там же ж мільярди. Але вернемось до схеми. В свій час облгази були державними, потім їх передавали ефективним власникам, як нам сказали, ну це ж дуже ефективно. Якби громадяни платили державі, це було б дуже погано, бо це не ринок. А коли за безцінь прихватизували облгази, обленерго якісь олігархи з розряду Фірташа, Ахметова, Коломойського там чи ще когось, ну то це дуже ефективно. Ну добре, ми платимо тій прокладці. Ця прокладка, яка вже швидше в більшості випадків перенесла свою реєстрацію там в офшорні зони, на Кіпр чи ще куди-небудь, закуповує газ в іншої прокладки. Тобто облгаз Фірташа закуповує газ фірми Фірташа, яка його купує на українському, так би мовити, ринку. В тих, хто видобуває його, включаючи НАК «Нафтогаз» і не тільки. Проте облгаз Фірташа продає газу на 100%, оце загальний об'єм, який він продає споживачам, а викуповує в своєї прокладки на 30%. Прекрасна схема. Де він бере ще 70? А ще 70 він черпає з єдиної труби, куди заганяється весь газ, який видобувається в Україні. І коли виникає різниця між тим, що він вже закупив в своєї ж прокладки, і тим, що він використав і передав населенню, нічого насправді при цьому не роблячи, а витягуючи газ з тої ж труби. Ну, газ як йшов по трубі, яка побудована переважно ще в радянський час до споживача, так по тій самій трубі і йде. Просто зараз на цьому заробляє Фірташ, там Ахметов, там ще хтось, ще хтось. Але Ті 70% береться з державного газу, ну, тобто знак «Нафтогаз» в основному, як найбільший ну, власник газу, і поступово за той газ, який просто забраний з труби, він нібито якось мав розплачуватися. Виявляється, що він не розплачувався добросовісно, дуже неочікувано, як це. Українські олігархи, серед яких за випадковим збігом обставин відсутні етнічні українці, не розплачуються з державним бюджетом. Це якісь агенти Кремля придумали. Ну не може такого бути. В нас же ж найщиріші, найкращі олігархи. Вони ж спонсорують партії і партії на виборах, стільки нам всього обіцяють. Хіба вони це можуть робити нещиро? Ну, але повернемось, власне, до схеми. Так от, недостатній розрахунок, який шахрай облгази Фірташа вчиняли з державним бюджетом, за 7 років досягнув розміру 18 мільярдів гривень. І це тільки те, про що нам оголосили. За 7 років, що цікаво. 7 років це означає, що ця схема працювала 3 роки при президенті Зеленському і 4 роки при президенті Порошенку. А до того, що відбувалося? Що до того робили шахрай облгази? Чесно працювали? Дуже чесно. І не оббирали громадян України. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що в питаннях економіки, в питаннях того, як нас грабують, як грабують мільйони українців, Зеленський дорівнює Порошенку. І вони разом голосували за розпродаж землі і надр, за прихватизацію всього і так далі. Ну і ще пінчуківський голос їм підспівував, голосуючи. Ну, там понабивалися в них свої інтереси. Так от, ці всі роки існувала оця дуже проста, примітивна схема, що правоохоронці її не бачили, що її не бачили глава НАК «Нафтогазу», а наглядові ради при НАК «Нафтогазі», а всякі чиновники при міністерствах, при Міністерстві енергетики, при Кабінеті міністрів в цілому. Не бачили, це дуже складна схема, просто ну, неможливо, ну, треба бути Богом, там, я не знаю, чи ким, чи там науковцем, чи доктором наук справжнім, а не такими, як в нас зараз приходять, в тому числі і на посаду в освіту, в Міністерство освіти. Ну, якийсь театр абсурду. Але ми з ним якось погоджуємося. Ну, грабують нас на мільярди. Ну і що? Ну, ми вже звикли. От така якась біда. Але питання в тому, що насправді, знаєте, зокрема, чому так довго ця ситуація висіла в повітрі? Є багато причин цьому. Перша. Очевидно, що Фірташ ділився. Перед тим ділився з Порошенком і його оточенням. Далі ділився там з Єрмаком і його оточенням, з Зеленським і з тою всією компанією. Це перше. Друге. Як би це дивно не звучало, але ніхто на центральних засобах масової інформації не говорить про те, що у нас відсутній баланс газу. Ми реально не знаємо, скільки газу видобувається.
Реально ми не знаємо. На багатьох свердловинах, які викачують газ з надр України, немає лічильників навіть банально. І ця схема, вона не вичерпується 18 мільярдами Фірташа. Мова йде про сотні мільярдів, і я думаю, що за всі роки незалежності про сотні мільярдів не гривень, а доларів, які могли б надійти до бюджету України, і ми могли б мати зовсім іншу ситуацію в обороні України. І війна могла б бути неможливою, якби в нас була інша ситуація і в суспільстві, і в обороні, і в сфері національної безпеки. Але не надійшло. І вони ніколи нам не дозволять, щоб ми провели цей облік, аудит і так далі. Для того, щоб ми це змогли зробити, нам потрібно організуватися в певну силу, яка заставить їх це зробити, або яка сама це зможе провести в якийсь час при певних умовах. Це нам потрібно усвідомлювати. Щодо самого Фірташа, то тут ще варто відзначити, наскільки це потужний політичний важковаговик. Він впливовий не тільки в Україні, не тільки в Московії, не тільки в Ізраїлі. Він впливовий і на міжнародному рівні. Саме тому за нього настільки взялися в свій час Мін'юст Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що насправді ці кримінальні справи, відкриті в Україні зараз проти Фірташа, ну, там також ноги мають рости від американців. А чому так? Тому що Фірташ дуже близький до Семена Могилевича. Багато хто навіть казав, що він там мало не касир Семена Могилевича, а Семена Могилевича американська юстиція називала злочинцем номер один у світі, але потім забрала його з цих всіх списків, тому що не може його, ну, здійснити його екстрадицію з території Ізраїлю, бо Ізраїль не видає своїх громадян. Отака цікава історія. І тут я ще хочу згадати, як у 2014 році, напередодні, після Майдану, напередодні президентських виборів, Петро Порошенко разом з Віталієм Кличком літали до Фірташа в Австрію перед виборами, щоб домовитись. І домовились. І в результаті Віталій Кличко, голова політичної партії «Удар», головним спонсором цієї політичної партії називали саме Фірташа. Віталій Кличко сказав, що не буде балотуватися. Ну і в результаті Порошенко став президентом. Отака весела ситуація. І насправді в частини «Слуг народу» там також певні хвости, особливо через тих, хто більш близький до Єрмака, там також певні хвости, промосковські хвости, які ведуть до Фірташа, там також є. Але нам створюють ілюзію, що вони так сваряться між собою, просто феноменально сваряться. Знаєте, олігархи дійсно готові воювати між собою до останнього українця. Нам це треба усвідомлювати. І нам треба зрозуміти, що олігархічна система повинна бути знищена повністю.
Отаке в чомусь просте, в чомусь непросте відео. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити його, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Це дуже важлива ваша допомога. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.